Більше половина людства в цьому році буде вибирати владу, але не Україна. В умовах тривалої війни в Україні постає важливе і спірне питання про проведення виборів. З одного боку, голосування має принципове значення для демократії і легітимності влади. З іншого боку, організація виборів під час бойових дій видається вкрай складним завданням. У цьому відео ми розглянемо аргументи на користь проведення виборів у військовий час і можливі шляхи вирішення цієї проблеми. Вибори – це не лише право, а й громадянський обов'язок кожного члена суспільства. Беручи участь в голосуванні, громадян визначає майбутній курс своєї країни та обирає тих, хто керуватиме державою у складні періоди. Важливо забезпечити реалізацію цього права, навіть якщо країна перебуває у стані війни. Історія знає чимало випадків, коли вибори проводились в умовах військового конфлікту. Наприклад, президентські вибори США 1864 року проводилися в розпал громадянської війни. Вибори в Великобританії проходили в 1041 році в умовах завершення Другої світової війни. Ці випадки демонструють, що навіть у вкрай складних обставинах військового часу пріоритет віддається демократичним процесам виборів. Організація традиційних офлайн-виборів в умовах активних бойових дій в Україні стає практично неможливою. Створення виборчих дільниць і забезпечення безпеки самого процесу голосування стає серйозним викликом через високий ризик життя і здоров'я громадян. Більш оптимальним варіантом у цій ситуації стає проведення електронних онлайн-виборів. Успішні реалізації подібних систем вже існують. Наприклад, в Естонії на парламентських виборах 2019 року майже половина всіх виборців, 47%, віддали свої голоса через інтернет. Цей факт свідчить про високий рівень довіри громадян до системи онлайн-голосування. Детальніше, як проводяться електронні вибори в Естонії, ви можете дізнатися на каналі Державної виборчої служби та Національної виборчої комісії. Коротко кажучи, після підтвердження ваших даних ви відправляєте свій голос. Він у зашифрованій формі передається на сервіс. Пізніше в день підбиття голосування з вашого голосу видаляються особисті дані, голоса перемішуються і під наглядом аудиторів система перераховує голоса. Щоб уникнути тиску на виборців, голосувати можна більше одного разу, але зараховується тільки останній. Для організації повністю безпечної та легітимної системи онлайн-голосування України знадобиться залучити допомогу та підтримку авторитетних міжнародних партнерів. Насамперед слід задіяти експертів таких організацій, як ООН, ЄС, США та інших провідних країн. Їх досвід і ресурси можуть бути використані для розробки стійких до зломів і безпечних систем онлайн-голосування в Україні. Одним з ключових елементів реалізації безпечних онлайн-виборів може стати використання Дії для надійної авторизації. Додатковим фактором забезпечення безпеки виборів може стати розміщення серверів для прийому та підрахунку онлайн-голосів не на території України, а на території різних дружніх європейських країнах.
Децентралізація та резервне копіювання системи значно усилить можливість кібератак і цілісність виборів. Крім того, для додаткового підвищення безпеки та прозорості виборчого процесу можна впроваджити технологію блокчейну. Кожен голос міг би зашифровуватись, записуватись у блокчейн-систему як окремий блок з цифровим підписом. Завдяки розподільній системі блокчейну ці записи зберігались би одночасно на численних вузлах мережі. Впровадження блокчейн також забезпечувало повну прозорість підрахунку голосів, адже кожний охочий міг би відстежити цей процес у відкритому розподільному реєстрі. Таким чином, технологія блокчейн була б ефективним засобом боротьби з фальсифікаціями і маніпуляціями під час онлайн-голосування в Україні. Ось як міг би виглядати процес голосування. Заходимо на сайт або програму для голосування, авторизуємося через Дію, голосуємо за свого кандидата. У цьому процесі держава не знає, за кого громадян віддав свій голос. Вона лише підтверджує особисті дані громадянина за допомогою Дії. Це допоможе уникнути тиску з боку держави на державних службовців. Потім ваш голос у зашифрованому вигляді відправляється на кілька серверів, розміщених в різних країнах, де зберігається у блокчейн мережі. Після закінчення виборів сервери порівнюють дані, підраховують загальну кількість голосів для кожного кандидата. Проведення повноцінних виборів в умовах тривалого військового конфлікту в Україні є складним, але тим не менш здійсненим завданням. Вже наявний позитивний досвід організації безпечних онлайн-виборів у низці країн дає підстави розраховувати на успішну реалізацію подібної системи в Україні. Це дозволить українському народові реалізувати своє невід'ємне право на вибір, зберігаючи демократичні процеси та легітимність влади навіть у період війни.